Привіт! Готові додати трохи гламуру? Зустрічайте набір для створення колекційного шарм-браслета «Модниця» від Juicy Couture. Це не просто прикраса, це цілий світ краси у маленькій сумочці. У кожному наборі стильна міні-сумочка, яка стане не тільки зручним місцем для зберігання прикрас, але й чудовим аксесуаром для гри. Колекція має три кольори, кожен із яких відрізняється унікальним дизайном. Усередині сумочки можемо знайти все необхідне для створення шарм-браслета: більше 30 стильних намистинок, одну чарівну шарм-підвіску, еластичний шнур для створення прикраси і детальну інструкцію, яка допоможе створити ідеальний браслет. Подивіться на ці витончені намистини, кожна з них додає браслету унікальності, а чарівна шарм-підвіска – справжня родзинка цієї прикраси. Створення браслета – це не тільки просто, але й дуже захопливо. Дівчатка зможуть комбінувати намистини, додавати шарм-підвіску, таким чином створювати унікальну прикрасу, яка ідеально підкреслить їх образ. Ось і результат. Готовий шарм-браслет виглядає стильно й сучасно. Він стане чудовим аксесуаром для самої майстрині або ідеальним подарунком для подруги. І пам'ятайте, міні-сумочка – це не лише частина набору, її зручно носити з собою та виглядати ще яскравіше. Цей набір – ідеальний подарунок для дівчаток від 8 років, які люблять моду та творчість. Додайте гламуру до свого стилю разом із Juicy Couture.